Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як змінити стартову сторінку свого сайту. Для початку давайте зайдемо на наш персональний сайт. Нагадаю, що в системі LigaPro ви можете створити свій персональний сайт. Він повноцінний, функціональний, повністю адаптивний під різні мобільні пристрої і також з повним набором сторінок, такі як продаж, оренда, про нас, відгуки, вакансії, контакти. І на кожному сайті є головна сторінка, на яку ви можете додати якісь банери, можете додати якісь топові об'єкти. Але інколи є необхідність, щоб клієнт, потрапляючи на ваш персональний сайт, одразу потрапляв, наприклад, на продаж квартир чи, наприклад, на оренду квартир. Для цього в LigaPro передбачено можливість зміни стартової сторінки сайту. Тобто, якщо ми заходимо по замовчуванню, як ми бачимо, ми потрапляємо на головну сторінку сайту. Для того, щоб її змінити, мені потрібно зайти в пункт Налаштування, Налаштування дизайну зовнішнього сайту і знайти пункт Стартова сторінка. Тут я можу обрати будь-яку сторінку. Наприклад, я хочу обрати сторінку Наші спеціалісти. Опуститися вниз, натиснути кнопку Зберегти налаштування. Давайте оновимо наш сайт. І як ми бачимо, головна сторінка вже наші спеціалісти. Якщо я зараз натисну на головну, я залишаюся на сторінці наші спеціалісти. Тобто я, точніше так, можу переходити на інші сторінки. Все окей, але якщо я повертаюся на головну, то я потрапляю на сторінку наші спеціалісти. Таким чином, ви можете обрати будь-яку сторінку вашого сайту і зробити її головною. Сподіваюсь, цей функціонал буде вам корисний. Економте час, працюючи в системі LigaPro.